Новини Кременчука традиційно о цій порі в ефірі. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску про святкування Дня Кременчука та сімдесят другої річниці його визволення. День народження Кременчука відзначився різноманіттям масових заходів. двадцять шостого вересня на бульварі Пушкіна відбулася виставка голубів, а на площі Перемоги – спортивні змагання. Докладніше з наступного сюжету.
Вже традиційна для Кременчука виставка свійських тварин і птахів значно урізноманітнила святкову програму.
Це виставка дійсно, виставка миру, виставка добра і красоти. І має свою історію. Як було сказано, в свій час багато відомих людей займалися розведенням голубів. І ця справа приймала такий масовий характер. І сьогодні є традиція, яка в місті розвивається.
Представлені кременчужанам птахи і тварини дивували своїм кольором і розміром. Гігантські десятикілограмові кролі, велетенські півні, картаті папужки, екзотичні китайські шовкові кури. І, звичайно ж, кременчуцька гордість, визнані у всьому світі породи голубів – крюківська та кременчуцька. Помилуватися було чим. А тим часом на площі Перемоги вирували спортивні пристрасті. Змагання з вуличного баскетболу із грошовими винагородами від спонсорів зібрали азартних та спортивних. Змагання ж зі стріт-воркауту підкорили глядачів. Свою програму представили визнані в Україні майстри воркауту.
Денис Гавриков и Дмитрий Малахов. Ваши аплодисменты, друзья!
Усі бажаючі могли спробувати свої сили на брусах. Свято тривало.
У суботу в рамках святкування Дня міста у Кременчуці відбувся велопробіг. Близько тисячі учасників на велосипедах проїхали головними вулицями міста. Подробиці далі.
Кременчук! Подняли руки вверх! О, Кременчук с праздником!
Велопробіг неабияк популярний серед любителів велоспорту. А все тому, що цей захід об'єднує та згуртовує кременчужан.
Велопарад – це унікальне явище, яке єднає всіх кременчужан. Сьогодні, в переддень Дня міста, ми зібралися для того, щоб традиційно проїхати Кременчуком, показати кременчужанам, що в місті Кременчуці сильний велорух, що велосипедисти є активними учасниками громадського життя нашого міста. І ще хочемо Привітати таким чином наше місто з днем народження, з Днем міста, тому що цей пробіг присвячений саме дню народження Кременчука.
Велосипедисти зізнаються, у велопараді вони беруть участь вже не вперше, адже у такий спосіб вони пропагують здоровий спосіб життя і висловлюють любов до своєї країни та міста.
Ежегодно принимаю участие в этом велопараде и поддерживаю здоровый образ жизни. Поэтому и принимаю, мне нравится самому принимать участие здесь, особенно на моей беговой коляске.
Очень нравится ехать в колонне э, как патриот и поддерживать э, свой город и всю свою страну.
И также велопробег пропагандирует здоровый образ жизни, что очень важно, важно сейчас.
Велосипедисти стартували біля Палацу культури «КрАЗ», проїхали головними вулицями міста та фінішували на площі Незалежності підняттям до гори своїх велосипедів.
Велосипедисти фінішували, а бігуни стартували. На площі Незалежності відбулася всеукраїнська щорічна благодійна естафета «Пробіг з вірою в серці». Учасники пробігу зібрали кошти на закупівлю кардіологічного обладнання в пологове відділення другої міської лікарні. Чи успішно пройшов забіг, знають наші кореспонденти.
Кременчужани вкотре довели, вони завжди готові об'єднатися, щоб допомогти та підтримати тих, хто цього потребує.
В цьому пробізі головне те, що об'єдналися кременчужани, дорослі, малі, всі біжуть раді того, щоб допомогти маленьким дітям, для того, щоб зібрати кошти на закупівлю медичного обладнання для пологового відділення другої міської лікарні. Пробіг став традиційним, завжди проводиться в переддень Дня міста Кременчука. І нагадаю, що в минулому році ми зібрали більше сімдесяти тисяч гривень. На ці кошти було закуплено медичне обладнання. В цьому році сподіваємось побити цей рекорд, зібрати ще більше коштів і купити саме те обладнання, яке буде допомагати рятувати життя дітей.
Не шкодуючи своїх сил, в естафеті змагалися малюки, підлітки та дорослі. І все заради того, щоб наймолодші мешканці нашого міста мали здорове серце.
Я буду бігти з вірою у серце і допомогу діткам, і вони, щоб в нього, в них серце не боліло.
Мы пришли помочь детям, у которых нет возможности их тех, которые есть у нас.
Забіг здійснили також і депутати.
Все, что делается для добра, для продвижения хоть какая-то, ну, скажем там, если от меня зависит хоть на одну песчиночку, на крупицу, для того, чтобы я поучаствую чем-то, помочь кому-то, я обязательно это делаю.
Дорогие жители кременчужане, город Комсомольск, находится, который находится очень рядом с вами, приветствует вас с Днем города, желает вам всегда таких же ярких праздников, даже не только в тот день, когда происходят ваши юбилеи, и в обыденные дни. Желаем вам развиваться, быть такими же жизнерадостными, как вы есть, Всегда вам успехов в развитии вашей громады, благополучия, здоровья, и чтобы в наших городах и в нашей Украине наконец-то установился мир.
Після естафети організатори привітали переможців та оголосили суму зібраних коштів.
Дорогие любимые участники, итак, нас сегодня собралось более тысячи шестисот человек. И благодаря нам, а также партнерам нашего мероприятия была собрана сумма девяносто пять тысяч двести гривен. Разрешите мне от вашего имени вручить сертификат на приобретение дорогостоящего оборудования Светлане Владимировне.
Цього ж дня на площі Незалежності кременчуцькі пекарі встановили рекорд України, а саме спекли та презентували громаді найбільшу в країні сирну запіканку.
Ми маємо три цілих три десятих квадратних метри сирної запіканки. Такої гігантської сирної запіканки в Україні ще не було. Тому ми можемо оголосити новий рекорд України. Найбільша в Україні сирна запіканка.
Ну що ж, друзі, ваші оплески, ось він рекорд України у місті Кременчуці!
У цей день в Кременчуці був встановлений ще один рекорд України. Кременчужанка Світлана Бондаренко відтворила найбільше панно із кольорових кришечок. На місці події побували і наші кореспонденти.
Звичайний паркан перетворився на справжній витвір мистецтва. Усі ці гарні патріотичні малюнки зроблені із кольорових кришечок. І відтворила їх кременчужанка Світлана Бондаренко.
В последнее время, мне кажется, патриотизм упал. Люди как-то не сконцентрированы, они рассыпаны. Поэтому мне хочется объединять. Хочется всему городу показать на примере маленькой женщины, маленького двора, что это можно сделать, объединив людей, подружив людей.
Такого або навіть подібного панна в Україні немає, засвідчила гостя з Києва. Тому цей витвір мистецтва заслужено потрапив до Національного реєстру рекордів України.
Дякую цьому, знаєте, згуртованому дворику, який зміг перетворити Кременчук ось таке ось, таку ось дуже цікаву особливість, яка війде до Національного реєстру рекордів України.
Спасибо.
Сертифікат про рекорд. Бачите.
Кременчук пишається своїми талановитими мешканцями, зазначив заступник міського голови Віталій Малецький. Посадовець подякував також усім небайдужим, хто посприяв появи незвичайного панна.
Ваш рекорд, він готувався буквально кілька років. Я знаю, що ці кришечки збирали всім двором, збирали активісти, збирали діти, збирали старші люди для того, щоб зробити таку чудову інсталяцію на Паркані і щомісяця буквально з'являлися нові ідеї. От хочемо зробити те, хочемо зробити інше. Давайте ще щось зробимо. Я впевнений, що пройде ще кілька місяців і вільного паркану тут уже не залишиться.
Світлана зауважила, вона обов'язково продовжить свою справу і нестиме в світ красу та добро.
Субота, двадцять шосте вересня, була багата на весілля. Цього дня свої долі поєднали п'ятдесят дві пари кременчуцьких молодят. Серед них було і одне особливе весілля. Нову родину створили герой АТО і волонтерка. Церемонія відбулась у госпіталі інвалідів війни, де боєць перебуває на реабілітації. Олександра Демиденко бачила народження нової сім'ї.
Євген Саленко – боєць батальйону «Донбас», а його наречена Світлана – волонтерка, що допомагає хлопцям на передовій. Познайомились у Маріуполі і практично одразу вирішили поєднати свої долі. Втім, у квітні під Широкиним Євген потрапив під обстріл і з пораненням опинився на лікарняному ліжку. Лікування триває і досі, тож зіграти весілля вирішили у шпиталі.
Мужній воїн, поряд з ним стоїть порцелянова лялечка. Це все говорить про те, що і на війні можна зустріти кохання. А ми є свідками народження нової весільної традиції. Коли наречений у військовій формі, а урочиста церемонія відбувається прямо у військовому шпиталі.
Вітали молодят цього дня рідні, бойові побратими, представники влади.
Все хотят, чтоб матери не плакали сыновья, чтоб жены не оставались вдовами, а дети сиротами. За мир, за мирное небо, за то, чтобы соседи были соседями, а не врагами. Поэтому я вот нам всем этого желаю, и вам в частности.
Ти перенищив дуже багато ворогів, а що головніше, ти спас дуже багато життів своїх побратимів. Пригадуєш, як ти гасив своїм, <laughs> своєю іграшкою оті от атаки на позиції Овода, чотирьохетажки, на позиції Звіробоя, того ж самого таким е, маяка. От. Від усіх нас тобі величезне дякую. Одужуй, одужуй, братику.
Дуже символічно, що цей шлюб ви заключаєте напередодні визволення нашого міста Кременчука, напередодні Дня міста. І ми всі дуже вдячні вам, Євген, і вам, Світлана, за те, що ви там, на передовій, на фронті, захищали кожного з нас тут, в Кременчуці. І саме завдяки вам Місто Кременчук живе спокійним, мирним життям.
Євген нині потребує лікування та реабілітації за кордоном, тож родина шукає кошти для того, щоб поставити захисника на ноги. Кременчуцькі новини приєднуються до численних привітань і бажають молодятам миру, здоров'я та щасливої долі.
У недільний день зранку і до вечора площа Перемоги стала центром усіх святкових заходів до дня народження Кременчука.
Вже традиційно на День міста до Кременчука з'їжджаються народні майстри з різних регіонів Полтавщини. Були гості із Західної України. Імпровізоване містечко майстрів пропонувало товари і продукти на різноманітний смак.
З днем народження тебе, місто!
Вишиванки, картини з бісеру, посуд, жіночі прикраси, мило, магніти, декоративні рослини, мед та продукти бджільництва, ковбасні та хлібобулочні вироби. Ярмарок відвідав і перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Спасибо большое.
Желаем вам, э, чтобы все было хорошо в этом городе. Хлеб очень вкусный, поверьте, все замечательно.
Мы, мы, мы знаем, кушаем регулярно.
Да, это вам.
Спасибо огромное. Спасибо, спасибо, спасибо большое.
Спасибо.
Спасибо.
Окрім того, працювали майстер-класи з народних ремесел, а ще на згадку про ярмаркування можна було придбати собі особливу монету.
Вашій родині миру та благоденства, сімейний очаг три козака благополуччя, здоров'я та мудрості, хліб, сіль, добробуту та процвітання і великий український герб вашій родині миру та достатку. Спеціально для вас від гетьманського монетного двору карбується пам'ятна монета. Методом холодної чеканки вашій родині миру та достатку і на іншій стороні любові, єдності та миру.
Особливою популярністю серед кременчужан користувалася виставка військової техніки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого років. Організатор – клуб відновленої автотехніки громадського об'єднання «Дніпрянське вільне козацтво». І дорослі й діти фотографувалися в раритетних машинах: двадцять перша «Волга», ГАЗ шістдесят дев'ять, УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, машина медичної допомоги, ретро-мотоцикли.
У отца такой был. Я не помню, когда он ее купил уже. И бак, и да, все да, там. Да. Вот один цилиндр. Да, да, да. Я учился ездить на мотоцикле вообще на, на нем.
Особливим подарунком для малечі до Дня міста стала повчальна казка «Супертаємне завдання фіксиків». Юних кременчужан навчали економії відділ енергоменеджменту та енергетики виконкому Кременчуцької міської ради спільно з громадським об'єднанням «Охорона природи Кременчука». Шоу фіксиків дітворі сподобалося.
Мне сказка очень понравилась.
Навіть найменшеньким стало зрозуміло, що економити світло і воду важливо.
Да.
На честь дня народження Кременчука пожежні влаштували парад спецтехніки. Головною вулицею міста проїхали не тільки пожежні машини, а ще й військові крази. На площі Перемоги вогнеборці ліквідували справжню пожежу в автомобілі.
Під час показових виступів машину розрізали спецобладнанням та евакуювали постраждалого водія.
Личный состав я также обещаем охранять город Кременчуг от пожаров и надзвичайных ситуаций.
Після прохолодного душу для глядачів з пожежного лафету дітворі дозволили бавитися та пустувати у піні. Особливо у захваті від побаченого хлопчаки.
Большое спасибо всем тем, кто его организовал. Мне очень все понравилось. И я тоже, как они, хочу стать пожарным.
Впродовж всього недільного дня і до ночі на великій сцені тривав святковий концерт «Мій Кременчук» у вересневому намисті, організований силами художніх колективів міста.
Сьогодні святкова естафета з нагоди Дня міста та річниці його визволення продовжилась. Від самого ранку представники міської влади відвідали кладовище та поклали квіти до пам'ятників героїв-визволителів. Червоні гвоздики в знак шани та пам'яті поклали сьогодні на могили учасників Великої Вітчизняної війни та видатних кременчужан перший заступник міського голови Віктор Калашник, секретар міської ради Василь Івко та ветерани. Для учасників сьогоднішнього покладання цей захід став не лише днем вшанування полеглих, а й унікальною нагодою з перших вуст почути спогади очевидців тієї жорстокої війни.
Німці безпреривно стріляли по Кременчугу. Тут багато ж воїнів було. Чотири солдати погибло.
У вас, да?
А, да, у дивізіоні у нас три батареї, по чотири пушки було.
Угу.
Безмежну синівську вдячність висловили посадовці і безпосереднім учасникам заходу, ветеранам. Завітали цього дня і до пам'ятних місць сучасності. Зокрема, квіти поклали до пам'ятного знаку Небесної Сотні та на могили учасників АТО. У шпиталі для інвалідів війни зі святом привітали сивочолих ветеранів та наших сучасників – ветеранів АТО.
З нагоди Дня міста у дворі шпиталю зібрались ветерани Другої світової війни та учасники АТО, які проходять реабілітацію у медичному закладі. Їм, колишнім та нинішнім захисникам вітчизни, вітання зі святом та щира вдячність за мужність і самопожертву. Притому відзначили самовіддану працю медиків, які щоденно піклуються про здоров'я героїв. Традиційно шпиталю дарунки задля прискорення реабілітації поважних пацієнтів та персональні нагороди для учасників АТО, медиків-волонтерів. Нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України нагородили чотирьох учасників бойових дій на сході країни, чотирьох медиків, які брали участь у боях Та тих, хто тривалий час займається волонтерством, та чотирьох волонтерів, людей, які свідомо присвятили своє життя забезпеченню побуту бійців найнеобхіднішим. Поважні ветерани, у свою чергу, висловили вдячність за постійну увагу і турботу.
Мене сюди в госпіталь принесли на одеяле, а вот сейчас я хожу, работаю, рука не дрожит, отношения здесь и медицинское, и любое, вот, на любом уровне, на высоком уровне.
Это госпиталь самый лучший на Украине. Я побывал во многих госпиталях. Начал я здесь лечиться с восемьдесят четвёртого года. Значит, здесь созданы все условия.
Щедрим сюрпризом для шпиталю став гуманітарний вантаж, що саме сьогодні надійшов до Кременчука від німецьких друзів.
Kennengelernt und wir freuen von davon.
Цього року ми вперше надаємо допомогу цій медичній установі. І ми сподіваємося, що це не остання наша допомога, яку ми надаємо. Ми працюємо на волонтерській основі. Це означає, що ми працюємо без грошей, і жоден із нас не отримує жодних майнових благ від того, що ми робимо. Ми з відкритим серцем ставимося до усіх, хто приходить до нас із бажанням допомогти.
І вже по-справжньому святковий настрій подарували ветеранам працівники медустанови під час концерту, підготовленому власними силами.
І у Крюківському районі Кременчука відбулися урочисті заходи, присвячені сімдесят другій річниці визволення Кременчука. Мітинг та покладання квітів відбулися на братській могилі поблизу Успенської церкви та на гострій могилі, що на Деївці.
Вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які боронили Кременчук від фашистської навали, на братській могилі поблизу Успенської церкви зібралися ветерани Великої Вітчизняної війни, учні крюківських шкіл, представники районної влади. Жахливі цифри навів у своїй промові голова Крюківської районної ради Віктор Бражененко. До війни у Кременчуці мешкали майже сто тисяч осіб, після звільнення лише вісімнадцять тисяч, а у Крюкові залишилося тільки п'ять тисяч жителів. Під час операції зі звільнення нашого міста від фашистів загинули більше п'яти тисяч радянських вояків. Близько десяти тисяч наших земляків загарбники вивезли на примусові роботи у Німеччину.
На Україні було створено двісті п'ятдесят концтаборів. Із них тридцять три – це були фабрики смерті, де людей методично знищували. Наш Кременчук, в якому було розташовано шість концтаборів, ну, перетворився на суцільний концтабір Полтавської області. У нас було знищено, замордовано більше ста тисяч військовополонених і мирних громадян.
Але кременчужани не стали навколішки перед ворогом. Проти загарбників під час окупації діяли вісім партизанських загонів та загони ополченців. Всі вони наближали нашу перемогу.
Низкий поклон, уважение и благодарность всем участникам войны, кто героически прошел долгим тернистым путем, а потом возродил наш город из пепла. Наш город красавец, наш город Экономически развитая, развитый город. Уважаемые ветераны, я искренне поздравляю вас с сентябрьскими праздниками, Великим днем освобождения города Кременчуга и Днем города. Желаю всем крепкого здоровья, счастья и добра.
Голова Крюківської районної ради Віктор Бражененко відвідав і братську могилу воїнів-ополченців на Деївській горі, гостру могилу. Там похований сто шістдесят один оборонець Кременчука. У той час, коли фашисти підійшли до міста, ополченці зустріли їх на Деївській горі і героїчно тримали оборону, поки у Кременчуці відбувалася евакуація. Не всі імена героїв залишилися в історії, але подвиг наших земляків житиме у пам'яті нащадків. Для всіх ветеранів районна влада організувала солдатську кашу.
Сьогодні відбулося засідання виборчої комісії. Були зареєстровані кандидати на посаду міського голови та виборчі списки політичних партій.
Сьогодні члени виборчої комісії зареєстрували п'ять кандидатів на посаду міського голови. В усіх поданнях документи відповідають вимогам, тож члени комісії проголосували в усіх випадках одноголосно. Тож зареєстровані від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Пилипенко, від опозиційного блоку Геннадій Іванян. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» висунуло своїм кандидатом Олександра Головача, а від «Укропу» пішла Оксана Піддубна. Від політичної партії «Поруч» кандидатом є Віталій Малецький. Також названі політичні сили надали списки кандидатів у депутати міської ради. Їх також зареєстровано. Тож на сьогодні маємо вже сім кандидатів на пост міського голови і сформовані виборчі списки. Далі їх на предмет двійників і дублів по округах перевірить Центр виборчком. Наступне засідання міської виборчої комісії відбудеться завтра.
На день завтрашній синоптики обіцяють малохмарну погоду. Вітер північний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять тепла, вдень сімнадцять-двадцять. На сьогодні я прощаюсь з вами, але ненадовго. Вже завтра знову зустрінемося в ефірі. На все добре.